Із поверненням Дональда Трампа до Білого дому у 2025 році США можуть змінити свою економічну політику, орієнтуючись на обвал цін на нафту. Це матиме серйозні наслідки для Росії, яка залежить від доходів від експорту енергоресурсів. Заяви представників Білого дому та плани адміністрації Трампа демонструють готовність до радикальних дій. Як це вплине на Росію? Росія фінансує значну частину свого бюджету за рахунок саме експорту енергоресурсів, а в разі різкого зниження цін на нафту країна зіткнеться із скороченням доходів і можливим бюджетним дефіцитом. До речі, у 1980-х роках США вже використовували подібну стратегію, яка значно підірвала економіку Радянського Союзу. Трамп, як прихильник економічного тиску, може повторити такий сценарій. Також український радник Михайло Подоляк наголосив, що обмеження, запроваджені Заходом, втратили ефективність. Росія за ці роки адаптувалася, використовуючи тіньові схеми для обходу санкцій. Нафта Російської Федерації експортується через фіктивні компанії та страхові механізми. Перероблені продукти з російської сировини потрапляють на ринки не тільки США, а ще й європейських країн та країн Азії. Подоляк закликає до посилення контролю за транспортуванням нафти, страхуванням суден та фінансовими операціями. А такі дії, за його словами, допоможуть скоротити доходи Кремля і пришвидшити завершення війни. І ще один задум Трампа. За даними ЗМІ, адміністрація Трампа розглядає варіант запровадження жорстких санкцій, аналогічних тим, які діють проти Ірану наразі. США можуть застосувати механізми, які ускладняють транспортування російської нафти, зробивши її комерційно невигідною. Також Трамп планує збільшити видобуток нафти у США, створюючи глобальний надлишок пропозицій, що обвалить ціни на нафту. І ще можна тиснути на покупців російської нафти, наприклад, Індія, яка може опинитися під тиском через можливі санкції США. І тут результат він передбачуваний: зниження нафтових доходів Росії зменшить її можливості фінансувати війну. І якщо адміністрація Трампа реалізує свої плани, це може стати вирішальним моментом у війні. Економічний тиск на Росію та посилення санкцій матиме безпосередній вплив на її здатність продовжувати агресію. Тож чекаємо на позитивні моменти у 2025 році, який, можливо, їх нам принесе. Дякую вам, тримаємося разом, до зустрічі.